Як можна спостерігати по ньому, він повністю, ну, майже повністю в стандартній комплектації. Єдине, що не вистачає, ось такого пластикового захисту ланцюга. Стандартна стоїть зірка 56 зубів. Цепка з зірками йде 428. Ну, ось як видно, болячки цих підніжок, що ось вже рветься гума. Ну, хто, можливо, не знав, то підніжки в цих моделях вони закидаються у двох таких площинах. Вертикально і дещо по діагоналі. Отут, до речі, є невеличкий такий сайлентблочок. Він дуже часто розбивається, коли не підтиснути вчасно або не поставити сюди шайбочку. Ось, вже є люфт. Дещо неправильно вкладена трубочка. Тут ось вже йдуть певні потертості. Гофру починає терти. Також тут воно просто вискакує куди і треба. Ну, але це ж таке діло. З кожним мотоциклом треба проводити певну процедуру, лікувати певні болячки. Ось я вже бачу відсутні гумові пробочки, які закривають гвинти. Можливо, власник захоче, щоб я повністю перебрав, але це буде дещо пізніше. Взагалі такий окрас дуже цікавий. Червоний з чорним, такий контрастне поєднання. Процес розбору даного мотоцикла та підготовки його до регулювання клапанів невеликий. Нам достатньо ось відкріпити пластик від тримача ось оцього поперечини. Далі також знімати бічний пластик лівий та правий, зняти сидіння, сам бак від'єднати. Знявши бак, бічний пластик та сидіння, ми спостерігаємо таку картину. Ось кабель, який йде від центрального жмутка до поворотників, стопака та габаритів. Ось для нього місце. Він просто кинутий вниз. Це, звичайно, це нормальне явище для всіх тих, хто собирає китайців. Ой, так як магазину завжди по барабану, що є під пластиком мотоцикла, то в основному власники стикаються з тим, що це ще в цьому випадку провід тут лежить. А є деякі моменти, коли провід навіть ось сюди хтось підв'язував, і він перетирався сидінням, бо ось саме є контакт самого сидіння. Подивимося, в якому стані повітряний фільтр. Я вже його відкрутив. Так, ось він у нас так виглядає.
Тут так одні зручності, щоб його витягувати. Особливо однією рукою. Якось отак. О. Ну, такий собі. Треба його зараз прочистити та вибити. От зараз можна вже спробувати. О, і земля, і волога. Це свідчить про те, що або його мили з-під мийки високого тиску, або ж дебело попав власник в дощ. Тобто дивіться, яка кількість землі. Це дуже багато. Виходить так, що за 4000 цей фільтр не чистився ні разу. Бо казав власник, ще по ньому абсолютно нічого не робив. Ось так само земля і волога. Будемо чистити. Продувається він дуже легко з допомогою компресора. Ось в цю сторону рівномірно продуваючи по кругу, щоб звідси вилітала вся гидота, яка туди прилетіла. Ух ти! А вон і вода. Так, це вода. Вода прямо у фільтрбоксі. Шикарно просто. Як вона сюди попала. Ха. Значить, все-таки мойкою високого тиску. Ось через ці отвори. Ой, мийте його мочалкою краще. Я ще стільки не бачив, як у колодязі прям води. <laughs> Жесть. Значить, <clears throat> невеличкий такий лайфхак для тих, хто не знає, що робити, якщо туди попала водичка. Є такий колпачок невеличкий. Він цепляється під сам повітряний фільтр. І ось якщо закотити ось цей захист, то тут видно такий пиптик чорний біля амортизатора. Цей пиптик, він і є такий собі зливник від конденсату. Зараз ми туди причепимо. Погано видно камерою. Але от, якщо так подивитися, он, цей пиптик просто надіваємо. Ось колпачок у нас там стоїть. Все. Вся водичка вилилась. Так, виставивши поршень у верхню мертву точку, шевелимо коромисла. Ось. Вільний у нас випуск і вільний у нас впуск. І так, щодо зазорів. Значить, по стандарту у нас іде впуск 0,06, випуск 0,07. 0,06 перевіряємо. Просто гуляє. 0,07. Де ти тут є?
О, 0,7 йде дещо плотнішенько. А ні. Все одно гуляє. Знаєш, треба дещо підтиснути. Підтискаємо ось оцими штоками напрямними, так званими молоточками, а контрим ось оцими гаєчками на 10. Процедура дуже проста. Відпускаємо контргайки і звільняємо молоточки. Далі беремо щуп 0,07, підтискаємо молоточок, щоб щуп входив плотненько, але не сильно. О. І після цього підтискаємо гаєчку. Вся складність цієї операції в тому, що при затисканні гайки може дещо прослаблюватись, підніматись по різьбі молоточок. Або навпаки, він може прокручуватись і затискати щуп ще більше. Звісно, є спеціальний інструмент для того, щоб утримувати ось оцей молоточок і паралельно затискати гаєчку, але його треба купляти. Купляти я його не хочу, так як я люблю працювати ось звичайним ключем і пальцями. Але то на, як то кажуть, на поціновувача. Все, цей клапан відрегульований. А тепер цей. Підставляємо щуп 0,06. Підтискаємо молоточок, щоб плотненько заходив. Отак. Затискаємо гаєчку. Єсть. Навіть візуально люфт уже зменшився. Після цього декілька робимо обертів, перепровіряємо, перезатискаємо, ще робимо декілька обертів, ще раз перепровіряємо. Пережимати ось оці самі гаєчки не рекомендується, бо ви можете просто-напросто позривати по них різьбу. Все, регулювання клапанів завершено.